Привіт! Пропоную простий алгоритм та доволі швидкий для скидання напруги в тілі. А, килимок насправді не дуже потрібний. А, ти можеш стати просто зручно, стопи паралельно, ноги паралельно. Вага рівномірно розподілена а, в стопах та в тазу. Коліна призігнуті. Як? Наскільки рівномірно зараз розподілена вага між стопами? Добре. Спочатку рух буде такий. А руки будуть вперед-назад рухатись за рахунок того, що коліна пружинять, тобто коліна пружинять і хребет скругляється, випрямляється. Коліна спружинили вниз, колін, хребет скруглився, коліна випрямляються і просто по інерції чи ланцюжку руху хребет випрямляється. Руки взагалі, вони просто самі собою літають. Їх не, не вперед-назад, не отак. От можеш спробувати прям руками помахати так, щоб нормально було. А потім спробувати просто відпустити руки, і хай вони самі собою рухаються по інерції. Якщо прям сильно хочеться контролювати руки, тоді контролюй, щоб руки вгору, вони просто вилітають, а руки вниз ти їх наче кидаєш. Рух починається в стопах. І взагалі, насправді, єдине, що тут задає амплітуду руху, це гомілки та коліна. Все інше, воно просто підключається до цього руху. Наскільки зараз рівномірно розподілена вага під стопами, наскільки рівномірно симетрично рухаються коліна, наскільки таз вертикальний, наскільки симетрично рухається права та ліва рука. Шия може бути розслаблена повністю, і голова може при русі вниз м'яко прям кластися на грудину, а на вдосі, на видосі само собою підійматися.
Наскільки і з кожним рухом хребет та хребет та поперек та потилиця можуть наче віддалятися одна від одного. Добре. І м'яко поступово зупиняєшся. Якщо тіло продовжує хитатися, чудово. Просто дозволь собі спостерігати за хитанням твого тіла. А нервова система сама себе продовжує добалансовувати. Добре. І ноги. Отак от стану боком. Клас. А вага на одну ногу, а інша нога, і нога випрямлена. А інша нога буде зараз вперед-назад бовтатись, хитатись. Рух починається приблизно... Ну, типу, є центр мас тіла, він нижче пупка. Можеш туди покласти руку по центру живота під пупком. Можеш руками махати, як тобі більш комфортно. І погляд направлений, направлений прямо. І нога просто бовтається, а руки... А можеш теж спробувати спочатку руками так нормально помахати. От прям, щоб, щоб прям нормально було. А потім відпустити руки та просто похитай ногою вперед-назад. Ці вправи називаються синхрогімнастика, якщо це для тебе важливо. Ось. А синхрогімнастика вони тому, що вони синхронізовані з твоїм емоційним фоном. Якщо зараз прям насправді, насправді так, можеш думати про те, що думається. А якщо прям серйозно хочеться так нормально помахати, ну прям бери так, от так от береш і розмахуєш цією ногою, руками, щоб аж вилітали. Потім в якийсь момент ти можеш відчути, що хочеться вже більше сповільнитись. І ти можеш також собі відмітити, наскільки зараз легко тримати баланс на одній нозі. І це теж може тобі бути підказкою, що ще можна добалансувати, дорозслабити ще більше. І в якийсь момент ти можеш відпустити, зупинитися і перенести вагу на іншу ногу, а і іншою ногою помотиляти. Тут теж прямо от От як хочеться, так от і мотиляєш. Прям якщо, якщо хочеться прям сильно так мотилять їй, то береш і сильно прям фігачиш цією ногою. І руками теж, якщо хочеться, прям от їми фігачиш. Допоки, допоки відчуєш, що ну от уже воно якось, ну, ну типу, занадто. І типу поступово прям нога може сповільнюватись. Руки, вони просто бовтаються, і верхня частина тіла, вона просто спірально прокручується за рахунок того, що нога бовтається вперед-назад, нога за собою трошки тягне таз вперед-назад, і за рахунок того, що таз то прокручується навколо своєї центральної осі, то за рахунок цього в зворотньому напрямку прокручується плечовий пояс. І тут є таке прикольне, прия-, приємне натяжіння, натяжіння, продовжне таке витяжіння спіральне в районі, в районі, в усьому хребті. А погляд прямо вперед. І погляд розфокусований. Не так, що ти дивишся так прям палиш кудись вперед. А спробуй дозволити собі зупинити твій погляд і дозволь собі плавно, м'яко зупинити цей рух ногою. І останній рух — це ем, отак от ноги, парале-, ноги призігнуті, стопи призігнуті, стопи, при-, стопи паралельно, коліна призігнуті. І рух буде такий, що вдох, поперек, коліна згинаються, по, і хреб, весь хребет трохи скругляється, і руки а, хлопаєш себе по, ну, приблизно отут от, по лопатках. Видох. Руки просто розлітаються в боки. А, я буду стояти прямо або, не знаю, тут, коротше, мікрофон. А, я буду просто плавно це показувати. Вдох, коліна згинаються, хребе, вся спина скругляється, руки просто по інерції Рухаються <laughs> всередину і долонями хлопаєш себе по лопатках або приблизно по верхівках, до, по верхівках легень. Видох, ноги випрямляються, спина випрямляє, роз, розкругляється, випрямляється, і руки м'яко вилітають в боки. Не, можеш підіймати їх вгору, як взагалі захочеш. Потім скругляєш спину в досі і хлопаєш себе по лопатках або верхівках легень. Видох, розпрямляєш руки. У мене тут мікрофон, я, коротше, все розфігачу, якщо буде просто мікрофон кудись улетить. От, давай спробуємо. Добре. І якщо одна і та сама рука кожного разу зверху, тоді дозволь собі зміняти, зміняти, заміняти руку. Тут, коротше, такі а, акробатичні трюки. Спробувати руками не зачепити провод. А, налупашив себе по долонях. Добре. Добре. А, клас. Можеш плавно зупинитися. <clears throat> І відчуй, як зараз відчувається спина, як зараз розподілена вага в тілі. І та й все, і походи ще, будь ласка, секунд тридцять-шістдесят, щоб відчути, щоб мозок відчув, як може рухатися тіло, коли контакт з мозком та тілом більш відновлений, а тіло більш розслаблене. На цьому все. Доброго здоров'я.